Прибув на щиті на малу батьківщину. На російсько-українській війні загинув 50-річний захисник Максим Фендеров. Чоловік служив телефоністом механізованого батальйону однієї з військових частин. Його серце зупинилося 29 липня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу Костянтинівки на Донеччині. Увесь цей час Максим вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно рідні отримали звістку про його загибель. Прощання з воїном спершу відбулося у Білоцерківському морзі, а потім колона, утворюючи живий коридор, рушила до села Фурси. Там захисника поховали на місцевому кладовищі. Вічна слава і шана герою. Слухали музику, отримали газ в обличчя. У Таращі під час відпочинку біля водойми 20-річний хлопець посварився з парою, нібито через прослуховування українських пісень. Про це повідомила поліція Київщини. Відтак між подружжям та молодиком виникла словесна перепалка, яка переросла у штовханину. Після цього той розпилив сльозогінний газ у їхній бік. Постраждалі звернулися до поліції із заявою. Нині триває перевірка, за результатами якої буде надано правову оцінку діям кожного з учасників конфлікту.
Він приїхав сюди, типу, копатися через дорогу і прийшов пред'являти заяви, що ми слухаємо нашу українську патріотичну. Вона йому мішала. Вона йому мішала,
Руку дай.
бо українська музика грала. Всіх запирскав. Ось о, герой України, який до ветеранів військових, які своє здоров'я поклали, почав запирскувати газом. Що ветерана війни, який захищав оцього гамнюка.
У Білій Церкві у горе матері відібрали двох малолітніх дітей. Про це стало відомо з проєкту рішення виконавчого комітету, який розглядали під час засідання у закритому режимі. Згідно з його текстом, на одній з вулиць міста поліцейські виявили брудну жінку на підпитку, яка не пам'ятала точні дати народження дітей і не могла сказати, коли вони востаннє їли. Малолітні були занедбані та не розмовляли на рівні свого віку. Також старша дитина була перелякана, а у меншої виявили гематоми та забій носа. Тож їх негайно забрали і госпіталізували до лікарні. Тепер служба у справах дітей має повідомити прокуратуру про відібрання і звернутися до суду, аби позбавити матір батьківських прав. Дітям шукатимуть нову сім'ю.
Білоцерківський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки зупиняє свою діяльність за основною адресою. Про це повідомили на сторінці установи у Фейсбук. Причиною такого рішення називають напружену ситуацію в країні. Відтак, прийом громадян відбуватиметься за новою адресою. Її обіцяють повідомити згодом. Наш телеканал телефонував до центру комплектування, де нам спершу спростували цю інформацію, а потім все ж ствердили, що вона достовірна. Однак коментувати деталі відмовились, зазначивши, що їх варто чекати найближчим часом. Додам, речник сухопутних військ Віталій Саранцев заявив, що формат роботи територіальних центрів комплектування змінюється. Зокрема, частину персоналу планують розосередити і деякі послуги надаватимуть дистанційно. У декларації працівника Білоцерківського РТЦК Дмитра Некраша Національне агентство з питань запобігання корупції виявило порушень на понад 1 мільйон 191 тисячу гривень. Про це стало відомо зі звіту перевірки документа за 2023 рік. У ньому йдеться, що чоловік не вніс в декларацію низку відомостей, що порушує закон. Зокрема, вказав неправильно свою посаду, не надав інформацію про доньок та закордонні паспорти усіх членів родини. До того ж, Некраш не вказав відомості про житловий будинок та земельну ділянку під ним, якими користувався. А ще забув робітник ТЦК і вписати автомобіль «Форд Транзит» вартістю 12 тисяч гривень, який належить дружині. Крім того, НАЗК зафіксувало невнесення у декларацію одноразової допомоги від Міноборони у розмірі понад 620 тисяч гривень та соцвиплат дружині у загальному розмірі понад 73 тисячі. Не відображено було й реальну ціну автомобіля Kia K5, який він придбав нібито за 3 тисячі гривень, а насправді за 400. Нагадаю, у 2024-му Дмитро Некраш вказав у декларації придбання Porsche Cayenne за 300 тисяч гривень. А ми продовжуємо рубрику «Аналіз діяльності старост сіл нашої громади». Попередні випуски про Шкарівку та Томилівку шукайте на нашому YouTube-каналі. А ми переходимо до перевірки села Терезине. Як виглядає життя у цьому населеному пункті та що кажуть самі мешканці, дивіться далі.
Єдине селище у Білоцерківській громаді Терезине розташоване за 12 кілометрів від міста. У ньому зареєстровано майже 1500 мешканців. Тут функціонує початкова школа, амбулаторія, будинок культури, бібліотека, 5 закладів торгівлі, ресторан, готель, перукарня, тренажерний зал тощо. Тричі на тиждень працює поштове відділення та щодня курсують міжміські автобуси. Для дозвілля є два дитячих майданчики та міні-футбольне поле з штучним покриттям.
Старостою Терезине є Світлана Житовоз. У своєму звіті за минулий рік розповіла про свої скромні досягнення, які вмістила у 5 пунктів.
За звітний період у селищі були виконані реконструкція вуличного освітлення по вулиці Дружба, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулицях Дружби та Парковій, поточний ремонт дорожнього покриття по вулицях Окружна та Молодіжна, поточний ремонт дорожнього покриття струменево-ін'єкційним методом по вулиці Дружба, Шкільна. Відновлена покрівля в будинку за номером 2 по вулиці Давидова, яка була знищена пожежею.
Згідно з декларацією, Світлана Житовоз з 2016 року працювала секретарем у селищній раді. У 2020-му пішла на підвищення і стала старостою. Ця пані має квартиру та земельну ділянку в Терезине у спільній власності з сином та чоловіком та свою землю площею 1 гектар. Торік у виконавчому комітеті міської ради заробила 606 тисяч гривень, ще 16 тисяч отримала дохід від оренди. Її чоловік має авто «Шкоду Октавію» 2012 року, яку нібито придбав за 60 тисяч гривень. Проте на профільних сайтах така коштує від 300 тисяч гривень. Заощаджень родина не має або офіційно не декларує. Спілкуючись з тамтешніми, мешканці стверджують, тут їм живеться добре.
Наче всього хватає, але якби було чогось більше, були б не проти.
Да, більше розважальних всяких там.
Да.
А як взагалі ви знаєте, хто у вас староста села тут?
Світлана Житовоз. Вона дуже добра.
Дуже добра, да. Нам подобається.
Да, вона класна.
А скажіть, є якісь проблеми взагалі в селі?
Наче ні.
Ну, наче нема, все добре.
Ми заїхали, відчули такий різкий запах.
Да, оце проблема, да.
То у вас нарікань ніяких немає?
Нормально. Нема, ні на кого.
Зрозуміло.
Хорошо. Газ, вода, світ, все є. Нічого не літає.
Транспорт ходить часто?
Регулярно. Зараз півтретє поїхали, буду в Білій Церкві.
Демографічна ситуація у Терезине складна, як і в більшості сіл громади. За 2024 рік народилось лише 7 немовлят, а померло 19 осіб. Також село має 37 учасників бойових дій. Якщо аналізувати держзакупівлі, то на сайті «Прозоро» проведені тендери на виготовлення ПКД, на капремонт приміщень, ремонт доріг по вулицях Шкільна, Дружби, Паркова, Окружна та інших. Також 1 700 000 гривень виділяли на будівництво мереж водопостачання. Під час нашого візиту для себе ми відмітили кілька пунктів. Є благоустрій, одна з центральних вулиць викладена бруківкою. У Терезине великі площі земель засіяні збіжжям та працюють агропідприємства, що займаються розвитком сільського господарства. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нагадаю, всі актуальні новини, блоги, репортажі та інтерв'ю у текстовому форматі, а також аналіз декларацій посадовців району ви можете знайти на нашому сайті bc.espresso.tv. Додавайте собі у закладки, заходьте щодня та діліться з рідними, бо ми працюємо для того, щоб ви завжди були в курсі подій. Під час засідання виконавчого комітету міської ради ухвалили рішення про поховання за рахунок бюджетних коштів військового В'ячеслава Кваші. Він служив заправником автомобільного відділення роти матеріального забезпечення однієї з військових частин. Чоловік помер 4 липня у госпіталі, куди його направили під час проходження курсу базової підготовки. За бажанням родини В'ячеслава поховають на кладовищі Новокиївське 2. Виконкомівці вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Також на виконкомі управління освіти і науки прозвітувало про роботу зі зверненнями за півроку. За цей період до них надійшло 16 заяв. Люди зверталися індивідуально та колективно через урядову гарячу лінію, службу освітнього омбудсмена, обласний департамент, сайт самого управління, електронну пошту та особисті прийоми. Найбільше питань стосувалося роботи шкіл – 11 звернень, ще 4 про дитсадки і одне загальне. Зокрема, через урядову лінію люди піднімали теми збору коштів у закладах, проведення святкових заходів та дій під час замінувань. В управлінні освіти запевняють, усі звернення ретельно перевіряли, за потреби створювали комісії, а порушень під час розгляду заяв не було.
Порушувалось питання щодо офіцера безпеки в закладі освіти, щодо виділення коштів для корекційно-розвиткових занять. У зверненні, яке надійшло зі служби освітнього омбудсмена, порушувалось питання про неналежне облаштування санітарними вузлами в закладі загальної середньої освіти.
Це не треба ці скорочення застосовувати.
На особистому прийомі начальника управління освіти і науки було розглянуто звернення про конфліктну ситуацію, яка виникла в закладі загальної середньої освіти. У двох зверненнях, які надійшли через офіційний сайт управління, питання щодо набору учнів до 10 класу, щодо прибирання учнями в закладі загальної середньої освіти.
У місті продовжують відзначати тих, хто особливо підтримує громаду. Цього разу подяками обласної ради нагородили волонтерок Марину Лазоренко і Олену Подвальну. А за вагомий професіоналізм і особистий внесок у розвиток хореографічного мистецтва відразу два дипломи отримала засновниця танцювальної студії Анастасія Домошенко.
У нас студія дуже велика, у нас понад 100 танцівників, від трьохрічних бейбіків маленьких до дорослих жінок, які кайфують від танців. Я в танцях все своє життя з самого дитинства, а саме Dance House центрі нам уже 4 рочки буде. І за цих 4 роки ми показали дуже крутий рівень. Ми є найбільшою танцювальною школою в Білій Церкві. Ми робимо дуже багато всього. Ми робимо концерти, ми робимо різні мероприятия, ми багато донатимо, а саме більше мене надихають мої батьки, які є військовими, І я завдяки них також розвиваюсь і допомагаю нашим Збройним силам України.
Батькам першокласників виплачуватимуть по 5 тисяч гривень. Відповідну ініціативу президента України підтримав Кабінет міністрів і вже скоро очікується запуск програми під назвою «Пакунок школяра». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кажуть, ця виплата має допомогти батькам першокласників підготувати дітей до школи, придбати канцелярію, книжки, одяг чи взуття. Головна умова для отримання допомоги – малеча повинна навчатися офлайн. Деталі у коментарі.
Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні.
На цьому сьогодні все. Дякую, що залишаєтесь з Еспресо Біла Церква. Бережіть себе, тримайте стрій і підтримуйте тих, хто захищає нас щодня. Ми працюємо для вас і разом стоїмо за правду. Слава Україні!